Була колись шляхетчина, вельможна пані, мірялася з москалями, з ордою, з султаном, з німотою. Було колись, та що не минає. Було шляхта, знай, чваниться, день і ніч гуляє, королем коверзує, не кажу Степаном, або Яном Собєєським. Ті два незвичайні, а іншими небораки, мовчки панували, сейми, сеймики ревіли, сусіди мовчали, дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство навісне гукає, ні позволам, ні позволам, шляхта репетує, а магнати палять хати, шабельки гартують. А потім Польща запалала, пани сказилися, кричать. Гонору слова, дарма праця, поганець наймит москаля, на гвалт Пулавського і паца. Стає шляхетська земля, і разом сто конфедерацій. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати, полигалися з жидами, тайну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами палили, а тим часом гайдамаки ножі освятили.